Всім привіт! З вами я, TermoMine. І сьогодні ми знов продовжуємо наше виживання в світі Minecraft. Дивіться, з минулої серії в нас залишилося. Я не пам'ятаю. А, я згадав. Я згадав вже. Дивіться, у нас в минулій серії не було цього всього, але я це все зробив за відео. І знаєте, для кого це поверх я робив? Ну, для кого я планував робити його? Спершу я планував з цього зробити склад, а далі так подумав, можливо, якщо ви захочете, то Костя, можливо, теж буде з нами тут виживати. З рекламою я розібрався, що можна зробити. А ось що чи Костя захоче, то з цим треба ще буде розібратися. Ну що ж, і пишіть в коментарях Кості, якщо, ну, під новим відео, що запиши відео разом із Термомайном. Або це залишайте просто там, я не пам'ятаю, як там, щоб це було ссылка як. Ну, коротше, давайте на цьому не затримаємось, бо в цьому відео я планую в шахту піти, щоб скрафтити нормальні інструменти. Бо, як ви пам'ятаєте, в нас тільки з нормальних це тільки дерев'яні і трохи кам'яних. А ще в минулому відео в нас не було броні. А в цьому відео в нас вже є шолом і чоботи, і ще туніка. Шкіряна туніка і шолом і чоботи це вже залізні. І у нас захист як в фуловому сеті шкіряної броні. А і дивіться ще, як Кусь тут облаштувала. Ліжко ще вона скрафтила. І коротше, десь в тій стороні, як іти, там є данж, який ми залутали з Кусем і з нього взяли броню. То там я один раз помер, і ми ще забрали звідти речі мої. Ай-яй-яй. Ферму Кусь це не доробила. Коротше, ось так. Хоп. Тепер норм. Хавчик є з собою в мене тепер. Коротше, давайте зараз я включуся, коли дійду до того місця. А пацани, дивіться, ось тут є такий данж, це як замок. Він наполовину Згенерувався погано, але там є лут. То давайте я потім в наступному відео разом із Костю, якщо він буде. Ну, може, я його вмовлю. І Кусем разом ще. Втрьох будемо лутати цей замок. А зараз давайте спустимося в цю шахту. Ой. Ну, коротше, вже я спустився, то не буду на паузу ставити. Опа, вугілля. Перший лут в нас. І знаєте, я добув тільки що ще 4 вовни. Мені ще й вовк допоміг. І якщо ви хочете, я можу зробити ще для вівці всіх ось таких ще вольєр. Ну, і щось прикольне ще можу зроблю. Якщо ви хочете, щоб я щось таке не сильно складне зробив, то пишіть в коментарях. Бо я не знаю, чи вам буде це цікаво. Чи ні, а я не хочу нецікавий контент крафтити. Так, давайте візьмемо. Так. О, 28. Давайте я цю розвилину. Так, мідь. Мідь я не пам'ятаю, якщо чесно, чи треба. Але наче там треба. Ну, як мінімум в одному із модів. Не в цьому, а не в цих, якщо точно. А, треба. У нас же ж тут лук, як я пам'ятаю, є. Там є мідний ще й плюс. Коротше. Що тут таке місце? Так. І давайте цей. Опана. На лошари. Ай-яй-яй-яй. Зажимаєте мене. Нате все. Туди їх. Опана, кріперок. Фух, все відкинули. Ну, коротше, як я думаю, можемо ми побути в шахті цей день весь. Так, освітлюємо. Освітлюємо. О, дивіться, яке прикольне місце. Так. А. Вже куток тут. Коротше, давайте ідемо, ідемо. Тут є вугілля, да, мені воно зараз не треба, я вже роздобув кучку. Так, пробігаємо тут.
Ага. Я надіявся, що тут побільше всього буде. Ну, коротше, давайте зараз я подобуваю це все. Якщо щось цікаве чи цінне знайду, то включуся. Ну, дивіться. Я тут здобув все вугілля і знайшов мідь. А прикол, якщо за міддю буде залізо. Так, пробудовуватися вже треба тут. І зараз давайте цей момент буду вам записувати. Буде дуже класно, якщо буде мідь. Ой, не мідь, а. А, коротше. Можливо, мідь вже. Ну, зараз роздобуду і не буде тут залізо. Да, правильно. Ну що ж, давайте я тут щось типу. А, в мене ж немає досок. Опана. Кошарус. А я і мене підірвало трохи. Так. Опа, смолоскип. Так, там зомбарі. Давайте я поки що заблокую тут ось так прохід. Трохи затримать має. <laughs> Крутяк, все. Кайфово. Давайте я піду сюди і добуду трохи ресурсів ще собі на крафт речей. І звідси підемо вже. Пацани, дивіться прикол. Ось тут в нас був ось такий пройом. Мені він так і казав, що треба сюди копати. Я знайшов, дивіться, що, мідь. Крутяк. Якщо щось ще знайду, то включу запис. О, пацани, дивіться, там кріпер пройшовся. Давайте його приманимо сюди. Давайте ось такого його. О! Ну, все я продумав добре. О, плюс порох. Ви знаєте, у нас вже майже поламалось кайло. Прикол, якщо воно поламається, коли ми ще раз зламаємо цей блок. Буде взагалі не круто, як я думаю. І давайте кам'яною мотикою, вона наче. Так, по урону що там? 3, 4, ага. Ну, на один урон менше, ніж дерев'яного меча. Звичайно, нелогічно. Це ж Minecraft. Тут багато нелогічного. Та й це пісочниця. Коротше, давайте. Чекаємо день і будемо повертатися на базу і крафтити всі збройки.
А ще, якщо ви хочете, ми будемо записувати. Ще, коротше, давайте я вам дещо ще розповім. Коротше, я планую дещо записати круте в Minecraft. Це зв'язане із зомбі. Думаю, ви вже здогадались. І Костян про це знає, про те, що ми будемо записувати. Я йому вже це розповів. Тож Костян не буде тут по піті це. Ну, коротше, він буде за це шарить. Ну, коротше, давайте, поки що не буду більше спойлерити. І продовжимо на початку дня. Все, починається день. Давайте вилазимо. Так. В ту сторону, по-моєму. Да, тут азалія ця. Ай, пацани, знаєте, давайте я вам покажу, що я хотів спершу. Так, ось оцей данж, ми його вже залутали. І тут є така печерка ще. Спуск такий. І я спершу його хотів залутати. Але так подумав, я його міг не знайти. І дивіться, якщо ви хочете, щоб я все це розкопав і подивився, що там є, то ставте лайки і пишіть в коментарях, що ви це теж хочете. Якщо ви хочете, щоб я зробив вольєр для тварин і зробив якісь ферми, щось прикольне ще, то пишіть теж в коментарях. І якщо ви хочете, щоб я залутав той замок, який десь в тій стороні, ну ви бачили, коротше, його. І пам'ятаєте, де він, по-моєму. То пишіть теж це в коментарях. Ну що ж, а ми повертаємось на базу, і можливо це найменша із серії летсплея. Ну що ж, продовжимо, коли дійдемо до бази. Ну що ж, ось всі ресурси, які ми добули. Ось, ось, ось ось так. Опа, ще плюс м'яско нам. Так, треба економити місце ж. Ви пам'ятаєте, що я люблю економити місце. Так, ось це. Смолоскипи собі залишаю. А ці інструменти поломані я можу вже повикидувати. Коротше, давайте зараз візьму і скрафчу всі інструменти потрібні. Так. Ще на переплавку. Ну, на смажку поставимо гнилу плоть. Буде доволі класно. А далі ще поставимо на переплавку всю мідь нашу.
А ще, пацани, знаєте, можливо, буде треба зробити тут воронку якусь, щоб вона, ну, скидувала потім ресурси. А все пізніше, коли у нас буде вже можливість. І, можливо, я зможу знайти щось із міді ще. Ну, якийсь мод на якісь мідні механізми чи щось таке. Ну, бо буде дуже класно, якщо таке буде. Наприклад, мідні воронки, мідні нажимні плитки. І ще якісь механізми, може, якісь турельки, щось таке. Коротше, давайте крафтимо все, що нам треба, і закінчуємо відео. Хоп, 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 хоп. І давайте. Хоп. Так, одну пічку ще крафтимо додаткову. Меч, сокирку, кайло і кам'яну лопату. Мечі два треба. Оп, все. А також можемо ми скрафтити парканчики на всю іншу кам'яну структуру. Коротше, просто скрафтимо ще трохи кам'яних стін і підемо їх розставимо на території нашій. Так. Давайте, можливо, зробимо стінки десь ось тут. В три блоки. Це буде доволі велика стіна. І на неї, можливо, потребується не одна серія, і не дві навіть. Можливо, і три. Або за відео ще трохи зроблю. Так. Ось так і ось так. Все. Ну, коротше, давайте я доставлю це і продовжимо. Пацани, я там поставив ось цей блок кругляка і за нього обвалилося тут все, дивіться. Хоп, ще туди скидаємо. А, і, пацани, знаєте один факт прикольний? Під водою частіше спавниться діамант. Там в Minecraft так зроблено. А ще ви знали, що. Ну, коротше, ви знали, що. А, це ж я розповідав точно. Коротше, давайте я вам не буду розповідати те, що я і розповідав. Ну і що ж, давайте, на цьому ми можемо закінчувати відео. До наступних зустріч і бувайте!